Що, якби я сказав вам, що на Закарпатті живе чоловік, який читає майбутнє через бджіл, що його бджоли будують стільники у формі карти, і ця карта показує Україну дві тисячі двадцять сьомого року, повну, з усією територією, і що він знає точну дату, коли остання окупована земля повернеться. Друзі, це історія не про містику, а про мудрість природи, про бджоляра, який п'ятдесят років працює з бджолами і навчився розуміти їхнє послання, про карту, яку він не малював. Її створили самі бджоли. І якщо ви досмотрите до кінця, ви побачите фотографії цих стільників і дізнаєтеся дату, яку вони показують. Мене звати Андрій, я ентомолог з Ужгорода, спеціалізуюся на поведінці бджіл. двадцять років досліджую, як бджоли реагують на зміни в навколишньому середовищі, як будують вулики, як організовують рої. Думав, що знаю про них майже все. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року показав, що помилявся. Мені зателефонував Михайло, мій старий знайомий, теж бджоляр. «Андрію, ти маєш терміново приїхати. Тут дід Іван, бджоляр з села Кушниця. Йому сімдесят вісім років, працює з бджолами з дитинства. І місяць тому його бджоли збудували щось неймовірне. Стільник у формі карти України. Точної карти з Кримом, Донбасом, усім. Андрію, він каже, що бджоли показують майбутнє, і вони це робили раніше, перед важливими подіями. Михайле, стільники можуть мати різні форми. Це залежить від багатьох факторів, відповів я професійно. Я знаю, але приїдь, подивися сам. А головне, він каже, що на тому стільнику бджоли позначили дату – п'ятнадцятого серпня двадцять сьомого року, день повного відновлення території. Наступного дня я їхав на Закарпаття. Жовтень був золотий, виноградники наливалися останнім сонцем, гори палали всіма кольорами осені. Село Кушниця маленьке, на схилі гори, оточене лісами і садами. Михайло зустрів мене на в'їзді. Дід Іван живе на околиці, у нього пасіка п'ятдесят вуликів. Він з ними розмовляє, каже, і вони йому відповідають, не словами, діями. Ми їхали вузькою дорогою вгору. Пасіка стояла на галявині, оточена липами та акаціями. Вулики старого типу, дерев'яні, пофарбовані в різні кольори. І навколо гул, м'який, заспокійливий гул тисяч бджіл. Біля одного з вуликів стояв чоловік, невисокий, міцної статури, у білому захисному костюмі, але без сітки на обличчі. Бджоли літали навколо нього, сідали на руки, на плечі. Він не звертав уваги, ніби вони частина його.
«Діду Іване, це Андрій, ентомолог з Ужгорода», – представив Михайло. Чоловік повернувся. Обличчя зморшкувате від сонця та часу, руки великі, у слідах від укусів, які давно не набрякають. Очі карі, спокійні, мудрі. «Андрію, чекав», – сказав він. «Бджоли казали, що приїдеш. Вони завжди знають, хто має побачити». Він зняв костюм. «Ходімо до хати, покажу той стільник. Він особливий». Ми пішли до невеликої хатини біля пасіки. Всередині стіл, лавки, полиці з банками меду, інструменти бджоляра. А на столі, під склом, рамка зі стільником. Я підійшов ближче і здригнувся. Це справді була карта. Не ідеально точна, але впізнавана. Обриси України з виступом Криму на півдні, з вигином на сході, де Донбас. Це вони збудували місяць тому, сказав дід Іван. У вулику номер тринадцять. Я відкрив, перевіряв, як звично. І побачив. Спочатку не зрозумів, потім придивився. Боже, це ж карта. Наша карта. Він торкнувся скла. Але найдивовижніше не форма. Дивись уважно. Бачиш, як вони забудували деякі частини інакше? Я придивився. Справді, на півдні та сході стільник був темніший, комірки дрібніші, ніби не закінчені, а в центрі та на заході світлий, комірки рівні, заповнені медом. Це показує, що ще не наше, пояснив дід. Темні частини окуповані, світлі вільні. Бджоли так маркують територію. А тут, він показав на один кут стільника, вони залишили порожні комірки, п'ятнадцять комірок у ряд, потім вісім, потім два, потім сім. п'ятнадцять нуль сім дві тисячі двадцять сім. Дата. Я дивився, намагаючись знайти наукове пояснення. Може, випадковість, але форма занадто точна. Діду Іване, як ви вирішили, що це саме дата? Він сів за стіл. Бо бджоли робили так раніше. Не з картами, але з датами. Я працюю з ними шістдесят два роки, з шістнадцяти. І помітив, перед великими подіями вони міняють поведінку. Він дістав старий зошит. Я записував. Дивись, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, серпень. Бджоли збудували дивний стільник, розділений на дві частини, ніби щось відпало. За тиждень розпад ес ер ес ер. дві тисячі четвертий рік, листопад. Бджоли відмовлялися працювати в одному вулику. Залишили його. Я здивувався, чому? А через три дні почався помаранчевий майдан. Влада старого типу залишена, як той вулик.
дві тисячі тринадцятий рік, грудень. Бджоли почали будувати нові комірки всередині зими, коли мали спати. Щось їх збудило. Євромайдан почався. Я переглядав записи. Кожен з датою спостереження, описом поведінки бджіл, а потім з датою події, яка сталася. А про цю війну? Дід Іван знайшов сторінку. Лютий дві тисячі двадцять другий. Бджоли почали агресивно себе вести. Жалили без причини, гули голосніше, рій постійно хвилювався. Я зрозумів, небезпека йде. За три дні, двадцять четвертого лютого. А влітку дві тисячі двадцять другого вони збудували стільник з отвором у формі Херсону. Я не одразу зрозумів. Але восени Херсон визволили. Отвір закрився, можна сказати. Ми сиділи довго. Дід Іван розповідав про свою пасіку, про кожен вулик, про характер різних бджолиних сімей. Бджоли мудріші за людей, вони живуть на інших частотах, відчувають магнітні поля, коливання, зміни, які ми не можемо. Вони знають, що буде, бо природа знає. А чому саме п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять сьомого року? Він підвівся, підійшов до вікна. Бо це логічно. Дивись на карту, яку вони збудували. Крим і Донбас темні, але не чорні. Це означає, процес іде. До серпня двадцять сьомого він завершиться. А п'ятнадцятого серпня – особлива дата. Медовий спас, Маковея. Свято врожаю, благословення плодів. Саме в цей день земля має бути повністю нашою, щоб благословити врожай на всій території. Він повернувся до столу. Але перед цим днем не будуть три знаки. Три зміни в поведінці бджіл, що покажуть, пророцтво збувається. Які знаки? Перший знак – у квітні дві тисячі двадцять шостого року. Бджоли вийдуть з вуликів раніше, на три тижні. Зазвичай вони виходять у травні, коли тепло стабільне, але в дві тисячі двадцять шостому вийдуть у квітні. Це означатиме, весна перемоги настає. Другий знак – у серпні дві тисячі двадцять шостого. Бджоли дадуть рекордний урожай меду, такого, якого не було десятиліття. Це означатиме, земля готується до великого свята, накопичує солодість. Третій знак – у червні дві тисячі двадцять сьомого, за два місяці до п'ятнадцятого серпня. Бджоли почнуть будувати новий стільник, і він буде повністю світлий, без темних частин. Це означатиме, процес завершується. Вся територія скоро буде вільною. Я записував кожне слово. Дід Іван налив меду в чашки, долив теплої води. Спробуй. Це з того вулика, де вони збудували карту. Особливий мед. Солодший, ніж звичайно.
Я спробував. Справді, смак був інший, глибший, багатший. Залишився на пасіці два дні. Спостерігав за бджолами, розмовляв з дідом Іваном, фотографував той стільник з різних кутів. Бджоли працюють за законами геометрії, пояснював він. Стільники завжди шестикутні, бо це найефективніша форма. Але іноді вони порушують правила, будують інакше, і це завжди має значення. Я розмовляв з іншими пасічниками в селі. Кожен знав діда Івана, кожен підтверджував. Він розуміє бджіл як ніхто. Старий пасічник. Іван може передбачити погоду через бджіл. За тиждень скаже: буде гроза. І буде. Він відчуває, коли вони нервові, коли спокійні. Жінка з села. Мій чоловік хворів. Дід Іван приніс меду з певного вулика. Сказав: цей мед лікує те, що в нього. Не сказав, що саме, але чоловік їв той мед місяць, здоров став. Молодий хлопець. Я хотів стати пасічником, вчився у діда Івана. Він сказав: бджоли тебе не приймають, не твоє. Я образився, кинув. Але він був правий, я алергік виявився, на укуси реакція сильна. Михайло розповів більше. Іван унікальний. Бджоли його ніколи не жалять. Він може голими руками брати їх, переносити. Вони йому довіряють повністю. Перед від'їздом дід Іван показав мені всю пасіку. Кожен вулик особливий. Ось цей, номер сім, найстаріший, йому сорок років. Королева там з особливою генетикою. Цей у номер тринадцять, той, що збудував карту. А ось цей, номер двадцять п'ять, майбутній. Він тихий зараз, але відчуваю, в ньому щось готується. Після п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять сьомого вони, мабуть, збудують ще один особливий стільник. Святковий, повністю заповнений медом, без порожніх комірок. Це буде їхній спосіб сказати: все добре, земля ціла, можна святкувати. Він дав мені банку меду. Це з вулика з картою. Візьми. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять сьомого на Маковея спробуй цей мед. І згадай, бджоли знали. Діду Іване, а що, якщо не збудеться? Він усміхнувся. Бджоли не помиляються, вони частина природи, а природа не бреше. Якщо вони показали двадцять сьомий рік, значить так і буде. Поїхав додому з фотографіями того стільника. Тиждень показував колегам-ентомологам. Реакції різні, від «цікавий випадок» до «це має бути випадковість». Але форма занадто точна для випадковості. Один професор сказав: Бджоли справді можуть відчувати геомагнітні зміни. Може, вони реагують на щось, що відбувається на геополітичному рівні, і несвідомо кодують це в структури, які будують. Зараз, коли я записую це відео, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, до п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять сьомого залишається рік і дев'ять місяців, але до перших знаків менше, до квітня дві тисячі двадцять шостого, коли бджоли мають вийти рано, півроку. Друзі, я ентомолог. Вивчаю бджіл науково і можу сказати, вони справді реагують на зміни, які ми не відчуваємо. Вони можуть передбачати землетруси, зміни погоди, навіть соціальні зрушення. Чи збудеться те, що показали бджоли діда Івана? Чи справді п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять сьомого року стане днем повного відновлення території? Побачимо. Але знаю одне – цей стільник треба досліджувати. Це унікальний природний феномен. Підпишіться на канал, я повертатимусь з оновленнями. Квітень дві тисячі двадцять шостий – раннє пробудження бджіл. Серпень дві тисячі двадцять шостий – рекордний урожай. Червень дві тисячі двадцять сьомий – новий світлий стільник. А п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять сьомого року на Маковея я буду на пасіці діда Івана. Дивитимусь, чи збудують бджоли той святковий стільник. І спробую мед, що зберігаю з дві тисячі двадцять п'ятого. Поділіться цим відео, особливо з пасічниками, з тими, хто любить природу, хто розуміє, тварини знають більше, ніж ми думаємо. Дід Іван сказав мені на прощання: бджоли – це послідники Божі. Вони створюють солодість з нектару, життя з квітів. Вони показують, що навіть з гіркоти війни народиться солодість миру. п'ятнадцятого серпня двадцять сьомого ми скуштуємо цю солодість на всій нашій землі. Слава Україні! Слава тим, хто вірить у мову природи! Слава бджолам, що показують нам майбутнє! п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять сьомого року. Маковея. День повного відновлення території. Карта намальована бджолами. Запам'ятайте. Вірю. Спостерігаю. Чекаю.